Моя кава і вам смачної кави, і таро срібних кішечок, і ваші імена я записала. Так, дивимося. Давайте для Людмили. Давайте до кінця, до кінця року. Так, Людмила. Людмилі треба передохнути. Передихнути. Вона у такій сильнішій перезагрузці і нагрузки працює, що Людмилі потрібно відпочинок. Ви стараєтесь за всіх переживати. І за дітей, і за знайомих, і за сусідів, і за тих, що на роботі, співробітників. Тільки саму за себе не безпокоїтесь. І за ваших тваринок, Люда моя теж подруга. Тут вам треба трохи відпочити, не треба в такої сумасшедшій, в потокі такому йти. Відпочинок. Далі Валентина. Валентина в правильному направленні. Це мене тут уже записую на гадання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачите. Так, Валентина в такому направленні, що йде сама і веде усіх своїх. І правильно, вона в правильному направленні. Все в неї вийде. Дійствуйте до кінця року, зробите те, що планували. Ви безстрашно нічого не боїтеся і правильно йдете. Юрій. У мене багато підписників, Юрій. <clears throat> Юрій нарешті, нарешті вийде із тих колібань, яких він все время колібався, не знав туди-сюди, туди-сюди, як поступить. Нарешті сухий виходить з води. А це також вийде з якоїсь неприємності, якщо є неприємність, або з якогось заблуждення вийде. Тут, ну, чи, знаєте, така пословиця підходить: вийти сухим із води. Оце все правильно. Так, Надія. Надія. Ой, яка Надія, гарна карта. Ви все зробили для, те, для того, щоб тільки взяти свою лапку, розкрити і положити туди, щоб вам положили подарунок. Все підготовили, все зробили. Тільки забирайте вже бажане, желане і те, що ви хотіли. Ну, це до кінця року. Так, то в нас Віта. Віта. Ну, це не Вікторія, це Віта, бо Вікторія це інше. А Вікторія, Віта получить багато вісточок гарних і буде задоволена. І навіть такі вісточки, що вона навіть їх і не очікувала. І тепер сидить собі, насолоджується <clears throat> моментами, життям, бо знає, що вона тепер на коні переможець. Навіть киця не їсть пташечок. Це представте, які гарні новини. Ну, давайте тепер Вікторія. Так, Вікторія, в мене кава така. Вікторія собирається в поїздку. Можна я отхлібну кави трошечки?
Цукерочки, це мені прислали віночок, я їх люблю. Це із желе Люда прислала із Черкас. Людочка, щоб в тебе було таке солодке життя, щасливе, щоб багато радісних вісточок до тебе прийшло. За твоє добро, дякую. Я навіть не відкривала посилочку вчора, ну не показувала, але вона багато всяких смаколиків. Щоб цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік тобі життя преподносило різні-різні гарні події, солодкі. А так і буде, відьма Ядвіга так сказала, вузликом, Людочка, Людмила, на твоє бажання добром і виконанням бажанням зав'язала. Так, далі, далі, далі в нас. Ем, так, дивимося зараз. Варвара, бачите, давно не було Варвара, взагалі не було. Варвара, Варя. Тут вона готується перед прыжком. Хватає все і перескочить. Перескочить неприятність, страшний <clears throat> якусь пропасть, вийде, вискочить, преграды вже ззаді, перескочить. У мене Варвара є там в окупованій території, я їй сказала, як дійствувати, через волонтерів. От така подібна ситуація. Я бачила по картам, вона виїде оттуда. Именно Варя, Варвара. І тут от така подібна. Вихід із опасності. Так, хто у нас? Лариса. Зараз слідуюче відео теж буде імена багато. Лариса. Лариса чекає здобич. Присіла тихенько, що ви чекаєте? Знаєте, нікому не розказуйте те, що ви чекаєте. Ви його <laughs> спіймаєте в лапи і вже не відпустите. Може, коханого, може, якісь гроші, може, роботу. Чекайте, нікому не розказуйте. Все здійсниться. Зараз слідуюче відео про інші імена.